Ну що, знову я на каналі, я і мій коріш. Блін. Що ми сьогодні робимо? Коротше, приїхав такий автомобіль, прогорів глушитель. Ось людина привезла нам все в зборі, повністю всю вихлопну систему, глушитель, резонатор. Коротше, зараз ліземо в яму, дивимося фронт робіт на сьогодні. Готовий?
Готовий.
Ну гай, погнали. Блять, слава яйцям, що тут шпильки на цьому, бля.
А тут що?
Ну тут таке,
Тільки
але тут якісь грані там є. Он. Я думаю, що ай, щось можна придумати. Або вони зламаються. Ну, шпильки на резонаторі. Поняв? Ну, резонатор ще заводський, дивися, вона блемка. Добре, що вони на резонаторі, щоб нам там дирочки залишились. Коротше, є один нюанс.
Який?
Треба дати назад трохи.
Кому?
Машині. Я тут не стану. Є дуже велика ймовірність, що болти зламаються. Я нічого не зможу зробити, треба буде якась сварка.
Світла нема.
Світла нема.
Болгарки нема.
Да, і прийдеться чекати іншої нагоди. Вона є там?
Ну так.
Що робити?
Два варіанти.
Різати, да? Гайки.
Чекаємо світло.
Ну що, дали нам світло. Взяли ми нашого лепшого коріша. Я думаю, він справиться з цими болтами закисшими і з цим резонатором. Ну що, поїхали.
Оп. В принципі, нормальний, ще більш-менш не дирявий, але дивись на флянець, бля. Згнив. Угу. Ну що, зняли, повисверлювали старі шпильки, зачистили плоскость. Резинки у нас цілі. Що ми їх зараз трошки підмажемо. Ви знаєте, що, бля, не підмажеш, не поїдеш, бля. Тако, щоб гарненько все зайшло. Отако, отако. А, мороженое, бля. <laughs> Оп. Есть. Хлоп. Хлоп. Так, а ну, оператор, обережно. Мені оператор допомагає. Трошки. Так, ти знімаєш?
Знімаю.
Хлоп. Щось не то. Бля. Хлоп. Дивіться, як змащені заходять. Ах, ти що?
Босов? Ёпта.
Босов, бля. Тут раз, два, три. Так, все має стати на штатні місця. Будемо пробувати. Раз. Два. Дивися. Дивись, ну взагалі не по розміру, бля. Подивися, не то, що, бля. Що одне, що друге, бля. Так, що, купили більшого діаметра прокладки на 75. Бо дали в магазині на 68. Я не знаю, як це так переплутали. Плоско маленька. Так, а ну дивимося, як воно має стати тут у нас. Ідеально. Просто ідеально стає. Ось так, а ну давай. Ключі в замку. Так, як бачимо, тут у нас все тихенько, ніде не січе.
Ну погазуй. Це бомба! Новий глушник. Новий резонатор. Все. Є. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, буде ходити довго.